Нині один з найбільш містичних днів у році – п'ятниця 13-го. Таке співпадіння дня та числа з давніх давен навіювало на людей побоювання. Нині, за даними різних опитувань, чортової дюжини остерігається майже чверть населення землі. Пересічні івано-франківці не надто забобонні. Зокрема, молодь у цьому дні не бачить нічого особливого.
Напевно, не хочу я в таке вірити. Люди про таке говорять, особисто я якось, ну, скажімо, нейтрально ставлюся.
Не вірю. Ні, я екзамен добре здала, я не вірю.
З давніх давен моя родина вся ніби не то, щоб забобони вірили, але в правду і неправду вірили. Значить, п'ятниця – це є такий день, який повинні люди дотримати. Тому що в п'ятницю моя бабка ніколи не прала, нічого поганого не робила.
Містики п'ятниці 13-го свого часу додали голлівудські фільми жахів. Криваві сцени не віщували хеппі-енду і лише додали глядачам побільше страхів. Історія п'ятниці 13-го бере свій початок з прадавніх часів. Саме цього дня був розп'ятий Ісус Христос. До того ж 13 – нібито число Іуди-зрадника. Ще кілька версій можна віднайти на сторінках біблійних текстів.
Якщо ми пам'ятаємо там біблійські оповіді, чи хтось десь колись гортав цю книжку, там були моменти, які стосувались моменту творення. Господь творив цей світ, і так сталося, що на шостий день він взяв відпочинок, по єврейському календарю це співпадає з суботою. А от якщо тиждень продовжується, то наступний день відпочинку припадає на 13 число. І так сталося, що, власне, ця дата пов'язана з моментом гріхопадіння.
Саме число 13 досить незвичне. Воно буквально оточує кожного і часто зустрічається там, де люди його навіть не помічають, додає Олександр. І наводить приклади. На картині «Таємна вечеря» 13 персонажів. Основних постулатів фізики теж 13. Звідси висновок.
13 – це є щось, отак стверджує єгипетська міфологія, це є сакральне. Якщо ми звернемо на годинник увагу, зверніть увагу, 13 година, вона і є перша. Момент переродження, так як 25 – це є 1, 37 – це є 1. Тобто, виходить, нам в житті варто пройти коло із 13 обертів, 13 пунктів, і тоді в нас виникає точка. Ми можемо залишатись в цій ж самій площині або піднятися вище.
Ніякої містики і забобонів – усе це не більше, аніж безглузді вигадки, переконані служителі церкви. Для віруючих християн страх перед п'ятницею 13-го навіть не повинен виникати.
Це є такий парадокс сучасної людини, коли людина з одного боку каже, що вірить Богові, довіряє Богові, а з іншого боку шукає собі таких різних забобонів. Моя порада є одна. Правдивий християнин ніколи не може зациклюватися на таких забобонах, бо забобони – це є ознака неправдивої віри.
Вірити чи ні – особиста справа кожного. Утім, саме нинішня п'ятниця 13-го – особливий день, переконують знавці незвіданого. Нині можна загадувати бажання, адже небесні ворота відкриті. До того ж сьогодні ще й на додачу старий Новий рік. Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.